Вечір п'ятниці в ефірі «Соціальний пульс». Ольга Нємцова вітаю вас. Цікава українська. Столичні студенти презентували проєкт «Словопис» напередодні свята української мови та писемності. Вони створили сайт, де тлумачать маловідомі незрозумілі слова. Веб-ресурс інтерактивний, тож долучитися до участі в ньому може кожен. Як студенти робили мову доступнішою, цікавилась Соломія Буй.
Бердо, кнайпа, тайстра і мешти. Пояснити значення цих слів зможе не кожен. І то не дивно, адже поширені вони лише на Західній Україні. Руслана приїхала навчатись до столиці з Львівщини. Каже, старається розмовляти літературною мовою, та буває, що не всі друзі її розуміють. Серед них і одногрупник дівчини, киянин Роман.
Йому сподобалось те, що ті слова, які я вживаю. Наприклад, ті самі кульчики, це була така якби і стартова, і фінішна точка. Якби у Роми вже закінчилось терпіння, він захотів про це розповісти іншим.
Ідея словопису виникла ще минулої осені, але запрацював сайт тільки тепер. А впродовж усього року Руслана та Роман збирали матеріали, продумували концепції та стилістику відеословника. Лише за місяць автори записали сорок роликів, якими вже зацікавили студентську аудиторію.
Сьогодні я почула слово «мешти». Сижу та й гадаю собі: мешти, грешти, чмешти, що воно таке взагалі? Думаю, треба підійти та спитати. Підійшла, спитала. Мені кажуть, це взагалі просто черевики.
Мені здається, це буде цікаво як для дорослих, так і для студентів, і взагалі для загалу в цілому. Тому, звісно, я долучуся. І мені здається, слів у нашій мові дуже багато, про які слід розповідати. І ми будемо робити це.
Презентувати нові ідеї до Дня української писемності та мови стане гарною традицією, кажуть керівники словопису. Адже такі студентські ініціативи згодом можуть перерости у серйозні лінгвістичні проекти, а українській мові вони потрібні.
За час цивілізації ми втратили дев'ять тисяч мов, кажуть дослідники. Це величезний масив цих ключів. Прогнозують, що залишиться чотири мови. Певна річ, серед них не буде української. Але ми не згодні з цим. Ми хочемо слухати свою мову, ми хочемо нею милуватися. Ми хочемо все її багатство, всій повноті відчувати щодня.
Студенти-словописці кажуть, що мають вже безліч нових ідей для розвитку сайту. Серед них правопис в інфографіці, відеодіалоги і навіть мовна мультиплікація. Соломія Буй, Ігор Будко, «Соціальний пульс».